Центральна частина Кіровограда, мікрорайони Кущівка, Катранівка, Ковалівка, Велика Балка, Некрасівка, 14 та 18 мікрорайони, а також вулиця Полтавська на 2 дні залишаться без водопостачання. Воду відключать о 6 ранку 20 листопада. З'явиться ж вода у лівобережній частині міста 21 листопада о 10 вечора. У ці дні водопостачальне підприємство підвозитиме воду до житлових будинків з 17 до 22 вечора. Відключення води пов'язано з плановими ремонтно-профілактичними роботами водопровідних мереж, говорить директор підприємства Валентина Давичук.
Як правило, такі роботи проводяться в осінній період для того, щоб зменшити аварійність в зимовий період, тобто щоб була більш надійна система водопостачання, тому що в зимовий, як правило, при мінусових температурах це проблема відключити, тому що працюють котельні, це не можна зробити ці роботи. І я надію, що ми максимум приложимо зусиль, підключимо всі бригади і зробимо максимум робіт.